Чуєте, кумо, а то що нова мода вийшла, що ви си покрили в біле?
Йой, так мене голова болить від ваших балачок, не питайтеся.
Ну, та й що я вам таке дуже казала?
Та як не казала, одно і то ж, одно і то ж, пий до дна, пий до дна, та й на тобі.
Ну, а то я вам що казала пити? Я вам казала закусювати, бо мали сте йти у місто.
Ти, я не маю що їсти, та дай Бог боронь, не з'їдайтеся це, у мене і сало є, і кури несуться, слава Богу, і чесночок отакий зелений виліз на городі.
Що ви, кому таке глуха?
Ти ж їм зарізала когута?
Ага.
А ви що зазираєте у вікно?
А де дивлюся, що вже Гаврилиха та пустила вже свої курочки пасти. А я йду їм зараз отворю фірточку та й двер- дверцю в карничку, найдуть уже мені нестися.
Ей, ай дуже не вам багато нанесуть. Коли Гаврилиха спеціально, нарочно купила дев'ять когутів і одного кугута.
І ай, файно, а я вижу, вони не пазя нестися, а чубляси, чубляси. Не хотіла нестися ніц, а ви відки це вже знаєте?
Бо до себе запускала, та й ще її питала.
Ну, та й на що вона це зробила, не казала вам?
Казала, що не хоч одна курка буде щаслива на її подвір'ю, як вона не була все життя.
Ага, то ви прийшли мені це оповісили.
Ні, я прийшла до вас, бо я така злосна, прийшла сваритися. Ваш пес з'їв мою курку.
Е, добре, кумко, що ви мені це сказали, уже йому зо три дні не буду давати їсти, ну, а помийці на мій хлебчик.
Йой, Валю, пам'ятаєте секунду, та якої це пес їсть кури, а ваш чоловік помиє хлебчик. За що ви на нього так злосна?
Бо йому так все належить, а де у вівторок увечір, та й кажу йому, розітри ми плечі, так не болять щораз. А він мені, я тобі доктор чи масажист. Ну, а я на обід та й на стіл поклала йому бурачка, пару барабульок, кулачок фасульок, цибульку йому лупила.
Та й що він то їв?
Ні, питає мене, що це? А я йому кажу, що не видиш, борщ червоний.
А він що вам?
Що, що, чого не зварила?
А ви що йому?
А що, що? Що не хочу варити? Я йому що, кухарка чи що?
І ось ці чоловіки, а де ви чули, що та вже Медора лишила свого Грицька.
Ей, та як такого газду лишила? За що лишила?
Бо купив два алмазних диска, які з болгарці.
Ей, Валю, знаєте, якби мій Відтворив, кому я б його не лиш лишила, а й виписала геть. Ну, але Сараті дівці вже двадцять п'ятка минула і ніяк не годна час віддати.
Йой не знаю, люди кажуть, що і файна, і робітна, так се увихає коло хати, і хвалять її, і пробують її, але час не беруть.
Але ці дівки так раз-два ростя, як молоко збігає. Лиш се обернеш, а то раз і вже утекло геть.
Не тікають лиш коби з рядом, бо хто має дівки, то треба, так усього багато, а ще кілько грошей багато.
Кумо, я згадала, що снила цієї ночі.
Та що?
А де ми обі пішли з вами в хащу у брендушки. Та й у тім шанці глибоким знайшли таку велику торбу з долярами. Фес!
Так що ви з ними зробили? Я кажу, що я щось ні з цього не скористала, нічого не маю. А ви такі видко, за що нову машину купили?
Кумо, кумо, кажу, що я снила, снила я, кумо, це.
Та я ж чую, що купила, чую, що купила. Коли будемо мочити?
Уже будемо мочити. Ану, зараз я вам тут трохи налию, та й п'ємо раз-два, та й ходім рахувати яйця, ті, що говорили, що їм кури знесли.
Ай, йдемо, йдемо, то багато.
А ну, ви що, у вас ще голова болить?
Давай мені заливай, зараз я буду з тобою не так говорити. Що це? Це для чого сюди прийшла?
Лічиться, кумо, лічиться.
Ну, що? На.
А ну, дивіться.
О, файно, що повно.
Чекайте, не той не той руки. Га, ще раз, і ще раз.
Гай, кумо, бажаю вам ні жезла, ні цвика на дорозі.
Дякую, кумко. А що, що, що?
А що?